Слава Богу, браті і сестри! Сьогодні поклоніння, день пам'яті веригам апостола Петра. В народі дуже почитається. Ну, це невелике свято, не 12-те і не поєлейне. Ну, часто люди згадують його і говорять про нього як дуже велике, і кажуть, що працювати в цей день не можна нічого. Ні, це неправда, день сьогодні робочий, але наскільки воно, ці страдання, це чудо з веригами апостола Петра близько до людей, які завжди співчувають тим, хто знаходиться в узах заради Христа, мученні заради Христа, в гоніннях заради Христа і Його церкви. І ми знаємо книги Діяння, 12 глава з 1 по 11 стих. Хто не читав, можете прочитати про те, що цар Ірод Агріппа, внук великого Ірода, який також наслідував дідовські такі, ну, принципи життя, гоніння на віруючих людей після Першого собору апостольського, який відбувся, це приклад нам всім, що рішається все соборно. Цар Ірод Агріппа заключив, усікнув Іакова апостола мечем, брата Іоанна Богослова, і подивився, що це дуже приємно іудеям. Він не дуже довго правив Єрусалимом. Він хотів еліту ізраїльську склонити до себе. І він побачив, що книжникам, фарисеям, законодавцям тодішнього часу це дуже приємно, їм це сподобалося. І він після того, як усікнув апостола Іакова, він заключає в темницю апостола Петра. І після Пасхи він мав вивести для того, щоб також предати смерті апостола Петра. І написано, що чотирниця, щось четверо воїнів, по чотири, бо стерегли в темниці апостола Петра. Він спав скований по ногах і ногах ланцюгами, оковами, для того, щоб він міг не втікти звідти. І ангел Господній, який прийшов в темницю, і написано, що церква, тобто віруючі люди, церква — це віруючі люди, які прилежно, тобто усердно молилися за апостола Петра. І ангел Господній прийшов в темницю, штовхнув в бік апостола Петра, і коли той піднявся, йому сказав, що припоясся, одінься, взуйся. З нього впали всі окови, які були по руках і ногах, і він без перепон вийшов з темниці, відкрилися металеві двері, Вони прийшли в одну стражу, тобто там стояло декілька охоронців, другу, і він думав, що він бачить це видіння. Але коли ангел залишив його, він зрозумів, що це не видіння, а на самому ділі відбулося. І він прийшов додому Іоанна Богослова, додому Марії, де люди молилися. Він почав стукати в двері. Служанка, яка вийшла і не відкрила йому двері з тої радості, а побігла і сказала тим, хто молився в домі, що апостол Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали, чи в своєму ти розумі. І він продовжував стукати в двері. І тоді вийшли і побачили, що це дійсно апостол Петро. Сьогодні, браті і сестри, декілька таких великих повчань, які ми можемо взяти до себе. Знаєте, сектанти, люди, які кажуть, для чого ікони, для чого мощі, ну, відкидається все. А поклоніння веригам в Єрусалимі навіть є храм, маленький храм, де починається хресна хода. Є маленький храм в честь вериг апостола Петра. Зараз вони зберігаються в Римі. І тут хочеться розказати тим людям, які кажуть, що не потрібно поклонятися ні веригам, ні мощам, ні іконам. Но ми бачимо, що люди берегли і зберегли ці святині, окови, які від них люди ісцілялися, прозрівали, біси ізганялися з людей, хромі починали ходити. Але тут хочеться звернути увагу на те, браті і сестри, що церква дуже усердно молилася, що люди повинні брати участь в церковній молитві. І сьогодні багато, на великий жаль, виганяють віруючих людей з храмів і кажуть, от вас виганяють з храмів, ви пішли по домівках. Але перша церква також, як ви будете читати Діяння святих апостолів, послання святих апостолів, там багато написано, така домашня церква, така домашня церква. Все починалося з домашньої церкви. І тут нам потрібно не унивати, завжди молитися, брати участь в церковній богослужіння, яка має велику силу. Чому прийшов ангел Господній? Тому що церква молилася усердно. Коли у нас щось стається в житті не так, є якісь проблеми, приходьте на церковну службу. Ставайте на молитву домашню разом зі своєю сім'єю, своєю родиною, але особливо беріть участь в церковному богослужінні. І я вам розкажу один випадок. Колись мені розказав молодий чоловік, який по роботі їздив по різних населених пунктах. Він був женатий, мав сім'ю, діти чи дитину, не буду уточняти. І він каже, я познайомився з молодою дівчиною і влюбився.
Я не міг нічого з собою зробити. Я знав, що в мене жінка вдома, дитина вдома. Але я з собою не міг нічого зробити. Я просто приходив в службу на богослужіння і стояв на службі від початку до кінця. І просив Бога, щоб Господь все це рішив, щоб забрав в мене цю страсть. І що ви думаєте? Він каже, я приходив на службу. Де воно ділося? Каже, я не знаю. А веріги, браті і сестри, це окови, це ланцюги, які був зв'язаний апостол Петро, ну, будучи зв'язане тіло, він мав свобідне серце. Він мав любов до Бога. І він дякував Богу, що він страждає заради Христа. І сьогодні ми бачимо, що людям також, коли закривають храми, виганяють людей, перереєструють, людям подобається таке. Так як подобалося тодішнім євреям, що християн, молоду церкву, юну церкву так гонять, так притісняють. І Ірод хотів би зробити, не маючи таких керівних навиків, ну, гонячи церкву, він хотів сподобатися і євреям, іудеям, які не прийняли Христа. Але ми бачимо, що з історії цар не дуже довго правив. Він лише його зняли його з престолу, так і сьогоднішнім людям, які минулому президенту, який казав: віра, мова, церква. Ну, хотів сподобатися людям, ну не казав зарплати, робочі місця, пенсії достойні. Але хотілося щось таке зробити пафосне, щоб бути ніби таким великим. Але нічого не змінилося. Людина також позбавлена швидко своєї посади і нічого не приобрела, а тільки наробила біди, колотнечі між людьми. Так і сьогодні, браті і сестри, давайте прилежно молитися один за одного, за наших єпископів, за наших священників, за наше духовенство, за наших мирян, людей, які сьогодні страдають, гонимі від влади, від силових структур, щоб ми пам'ятали, що наша сила – це молитва. А Господь нехай пошле до всіх, хто сьогодні в темниці, хто сьогодні до наших воїнів, до наших віруючих людей, до наших духовенства, які в темницях, і допоможе їм визволитися. Але запам'ятайте, що сила християнина в будь-яких випадках – це молитва. Нехай Господь пошле радість, поміч і свого ангела-хранителя і визволить нас особливо від уз гріха. Це саме страшніші узи, саме страшніша темниця, яка може бути. Поможи нам всім Господь.